Перший мій збірник був «Як зачую коломийку» в 75-му році. І на сьогодні у мене є 32 книги різного спрямування, серед них, звичайно, і фольклорні збірники. Що я хочу сказати, якщо говорити про незалежну Україну? Незалежна Україна – це зняття цензури, раз. Друге – це монополію тільки одного видавництва, видавництво «Карпати». Третє, що видавати книги треба багато праці. Не тільки записати, а це і перенести тепер на папір, перенести тепер на електронні носії. І якщо я за 15 років видав усього шість книг, тобто на одну книгу затрачував 2,5 роки, то від 1990 року я видав в цілому 26 книг. Тобто щороку по книжці. Крім того, що видавалися ці книжки і тоді, і тепер, є велика різниця. Перша моя книжка, яка вийшла в 1991 році, Товариство книголюбів видало книжку колядок, які, звичайно, релігійні колядки, колядки, які національно-визвольні змагання відображають. Отже, така книжка в дорадянський час не могла вийти в світ. Друга книжка, це моя була «Анекдот в Карпатах». Був там матеріал у цій книжці про п'ять судових справ над тими, хто розповідав анекдоти. Тобто антирадянські анекдоти, вони ввійшли у цю книжку «Анекдот в Карпатах». І третя книжка, краєзнавчі матеріали, етнологічні матеріали, вдалося видати тільки вже у 90-ті роки. Це «Земля з іменем», «Менталітет русинів-українців».
Там використовувався так само і фольклор. Але я вважаю, що найкращим моїм виданням на фольклорній ниві є книжка «Як то давно було», яка вийшла у видавництві «Закарпаття», профінансована держадміністрацією. І що тут я хочу з сумом сказати? Не все, як казати, воно добре, але є і проблема. Моя перша книжка, яку я згадував, це про коломийки, тираж 50 тисяч. Частину тиражу було закуплено в Канаду. Друга книжка, це «Ходили опришки», так само 65 тисяч. Тепер ледве 1 тисяча тираж. Звичайно, якщо говорити про себе, то тут я зміг себе реалізувати. І особливо на допомогу прийшло те, що якщо я раніше з трудом дістав машинку друкарську «Еріку», і це контролювалося, щоб тоді відтиски з неї, то тепер комп'ютер дозволяє дуже оперативно опрацьовувати зібраний матеріал. Ну і остання книжка, вона в основному не фольклорна, вийшла торік, «Від часів Лаборця до сьогодення». Це є мої розвідки про будителів Закарпаття, про те, як у фольклорі відображено Лаборця, як відображено в фольклорі Федора Корятовича. Вони були як легенда і в основному живильним ґрунтом для будителів. Ця книжка дуже взагалі дає таку оригінальний підхід в деяких аспектах і про Августина Волошина, як фольклор він використовував у своїх підручниках, і про Олександра Маркуша, як етнографа, дитячого журналіста. Він видавав журнал «Наш рідний край», виходив у Тячеві. Так що є що мені тепер <laughs> підсумовувати.